Понимаешь, типа, ну, нужно просто постараться.
Ми на маленькій платформі його забирали.
Да, і на маленький, по-моєму, даже раз на великий забирали, да, в порядку.
Да, на маленький.
Я буду доджити цей.
А, забирали, забирали.
Я буду перекатуватися не всередину, а назад викатуватися, бо від мене толку небагато.
Просто нужно, ну, не падать людям.
Я поки прибіжу, там 100 КД ще це.
Да, ну і да. Я не забагаю, то.
То я буду виводити свою сферку далі кудись.
Ну, нормально. Похуй як випрыгнуть, главное живе. А не, нормально, нам хватить місця, по ідеї.
Блін, ніби забанив, даю порядку.
Хіл.
Забагав. Ой-ой-ой, як же ж лайка. Да, ми, ну, типу, заливаємо дуже швидко, потім починають просто люди, от лисого, от, Микола, вихиляй лисого, Микола.
Да, треба всіх фул тримати.
Мене він не так сильно пробиває, типу, опа, молния. От мені лучше. Тебе не підставляю. От, зараз вихилюй пачку, вихилюй пачку. Вихилюй пачку повністю.
Пачка вихилена.
Все, мобки вже катають, можна вставати сюди вже.
У
Заливайте, заливайте,
Порезки.
нас просто місця особо не було.
заливайте, лисий, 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 лисий. Армандо потік.
Потім по порезке.
Вже була, ну, давно.
<laughs>
Да, було вперед.
Я, блядь, не понимаю, він трохи вище, трохи нижче.
А він там не особо вміщається, він так не буде потім побачити.
Правильно.
Можна,
Було прикольно, якщо він
Так, пацани.
якщо скіла не хватає вперед сильно закатитися, можна назад, аби стаки розрядити.
просто нас по.
Не виходьте за
10 стаків.
А, Львівський вперед пішов.
ступеньки.
5 стаків.
Да, дуже далеко йде прям.
Тебе порядку.
Жить, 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 жить. Хорошо.
Можна далеко вибігати, вже коли він.
Вихилю, Микола, вихилю, Микола, Микола. 4 стака, 4 стака.
Єбать.
Коли вже летять.
Там стоп є, Сарман, видавай цей стоп, якщо є. Похуй, видавай нахуй. Щоб стаки в нього просто збігало, щоб він не видамагав нахуй.
Все, я упав.
Микола живий?
У мене просто молнію застрелив случайно.
Живі. Ми, пацани, це походу, этот, фінальний трай наш.
Давай, 3К хп. Сука, давайте.
Порезку дав. Все.
Давайте, блядь, не успел добить.
800 могли даже под молниями доджить, доджить.
Доджі, доджі.
І заливайте нахуй шишку, видавайте все без порезок, без ніхуя, быстро.
Быстро, быстро, лейте, лейте, лейте.
Быстро, пацаны, выдать, блядь.
Ура, миллион.
Пизда!
Лям пойми, миллион пойми.
Бля.
Сосать, бля.
У, пацаны, а ще моби нахуй.
Ну я
Ще є моби.
Блядь, моби це, знаєш.
Це саме легше осталось.
Так, потім якось зайдемо.
А, блядь, нахуй на коліна впав на це, як його на.
І.
Я хотів збити, але він мене, блядь, збив лучами їбаними.
Так, окей, Сарман, опять порезку задоджено.
Радуйся, я шарю.
Маю так само.
А тобі не надо.
Я еще на так. Лего, Лего, пацаны, Лего, Лего.
Мечі, мечі, мечі.
Та ну нахуй.
Єба! Та ну на.
Єба.
Це нам
Лего, Лего.
Стійте, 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 заходьте, стійте, хай Сева відкриває.
замучення, це нам замучення.
С веб-камерой,
Да.
Лис, йди
хай заходить.
О.
сюди, бігом.
С веб-камерой. 20 мультів, пацаны, 20 мультів.
О, золото.
Лего, Лего.
Відкрив, давай, відкривай.
20 мультів.
А.
У, 14.
Єбать.
14! Ахуєть.
Хорош.
Рунки не спішіть брати.
Пацани, пацани, поминаємо Нобельмана і Авадан.
Не спішіть брати.
<laughs> Там, де 13 лямов впало. 6-3, їбать, мені 6-3 випав этот,
У мене все. У мене 8 шмотки, 8, 1 медведь випав.
мені 6-3 випав этот, блядь, Бурштинобота.
Конкорд, курка 8-2.
Саме интересно, тут бонус 160 всего лишь від бонусу.
Це така, блядь.
Ну да.
У мене
Максимально бомжатский.
Хопа.
Ну, ми забрали
Если що, пацани.
Мені якраз це.
його.
У мене теж нормально все нічого.
Ми забрали за 40 хвилин його.
Так,
Это пиздец.
Даже не час.
Far in the distance, I see a light, wondering if it's the enemy line. We stand.